Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Відео починаю з своєї нової ярди. Зараз буду виїжджати 175-ю Каскадією. Короткий рейс буду робити delivery, тому що Volvo ще на шапі, там ще міняють ті щеплення, то все. То все потім покажу. Зараз ситуація така. Їду на Каскадії на delivery. Тут дивіться, хлопці, вчора падав дощ. Такий нормальний дощик падав. І хлопці лишили важкий трейлер, тому що ріфер включений. Без підставок. І трейлер заліз в землю. Це не мій трейлер, це чужий. Звичайно, шкода, що така ситуація сталася у хлопців. Але так воно все виглядає, щоб ви розуміли. Я коли скидав свої трейлера важкі, я підставляв під низ палети. То палета, вона там дошка ломиться від ваги трейлера, але вона не проламується, вона все рівно тримається на землі. А якщо так лишити, це по-любому воно лізе в землю. Колись я паркувався там на других паркінгах, і там був асфальт. А в асфальт трейлер так само залізає. Якщо під асфальтом там не залитий бетон або щось таке, воно лізе в землю так само. Тому в будь-якому випадку, коли ти маєш важкий трейлер, особливо літом, то навіть на асфальті треба підставляти якісь ці. Оце ота палета, яка стояла під моїм трейлером, тому що мій трейлер теж важкий. Я його лишав на вихідні без трака. І нічого, нормально, все, тут палета проламалася, зараз покажу. Сама по собі палета проломилась, але вона в землю не залізла, тому що воно все рівно впирається там. Воно не дає йому лізти. Вон навіть видно, як дошку роздушило, яка там вага сильна. Так, але зато в землю не залізло і все, трейлер готовий їхати зараз на delivery, нормально, спокійно. А тут хлопці будуть викликати якийсь кран. Тут є техніка на цій ярді, там є компанія, вони мають якусь важку техніку, лише я не знаю, як швидко вони зможуть їм допомогти. Хлопців шкода, але ситуація така, що до всього доходиш з досвідом. Сьогодні помучаться, завтра покупляють, пороблять підставки під трейлера. І все буде нормально. Бо інакше то поки не вщипне тебе, то не рухаєшся. Так щось є. Завантажився, вантаж їде в Каролайну. Пусті банки.
Вантаж дуже легкий, 7 тисяч паундів, але повний трейлер до самих дверей. Трохи погано, тому що думав, що буде трошки більше вільного місця і можна буде щось ще довантажити, але так як зараз нічого не виходить, то прийдеться їхати з одним вантажем. Цілий день їду, сьогодні вже 12 година, до пів першої доходить. Зараз проїжджаю тунель через гори Вест Вірджинія і Вірджинія. Досить такий довгенький цей тунель, прикольний, тут так гарно. Але давно вже тут не був. Волтером шкребеться. Волтер, перестань шкребтись. Вже хочу йти десь гуляти трохи. Зараз десь буде зупинка, якась тут зупинимося. Знак пише Welcome to Virginia. Все, ми вже в Вірджинії. Ну що, доїхав я вже до Каролайни. Тут, як завжди, <laughs> щось має бути, дощ паде сьогодні. Але на дворі природа гарна, ліс, вже все зелене, відчувається вже як весна така конкретна і так досить, досить приємно тут їхати. Ще маю 2 години до delivery і потім розвантажуюсь. Ну і вже маю там два пікапа, треба буде їхати на пікапи швиденько. Розвантажився, виїхав з компанії, їду по Каролайні, ловлю себе в черговий раз на думці, що мені тут дуже подобається. Мені подобаються ці хвойні ліси. Такі, я не знаю, чи це кедр, чи це не кедр, це щось подібне, якась вид ялинки до кедра, але ну, прикольно. І вони тут всюди. І коли ти виходиш на вулицю, запах цей теж він всюди, ти відчуваєш, що навколо тебе такий хвойний ліс. Повітря тут дуже гарне, мені дуже подобається. Тому я розумію, що багато людей переїжджає в Каролайну жити. Мені тут теж дуже подобається. В один момент я навіть хотів переїжджати, потім передумав якісь моменти, але так, було різно всього багато відбувалося. Але так, ті, хто зараз переїжджають сюди, то в принципі за вас я радий, тому що ви переїжджаєте в дуже гарне місце. Приїхали ми з Волтером на пікап в Норт Каролайні, дивіться, тут покажу. Вулиці жара, всюди працюють траки, кондиціонери рубають в всіх траках. Дуже багато траків сьогодні сюди приїхало, пікап якийсь мають печення загрузити. Видно, що багато звідси йде вантажів, тому що, по-перше, стоїть багато трейлерів, а по-друге, багато траків за один раз всі вантажаться. Так що рух на компанії йде великий.
Тут приїхав спатер. Прикол спатера, що він має цей підйомник такий. То йому не треба лапи опускати, він собі підняв просто трейлер, поставив двері і все. Бачите, наскільки високо лапи стоять над землею. Тут вирішив, поки мене вантажать, трошки погуляти по вулиці, тому що погода, по-перше, дозволяє, є бажання погуляти, і Волтеру теж хочеться походити трохи по вулиці, не сидіти в машині. І заодно трохи там на деякі коменти відповісти. Взагалі, б так якби перше враження таке склалося, як я собі передивився своє відео про Америку, як я розказав, що так якби все було дуже легко і просто. Насправді ні, було багато дуже важких моментів, різних, і взагалі, ну, перші враження від Америки, то я хотів як можна скорше звідти втікнути з цієї Америки. Тому не так все було просто і легко, як я розказав. Просто я розказав ті приємні моменти, а так насправді то було все дуже і дуже важко. Ще один комент, там хлопець один писав, що чого то я Волтера витирав рушниками з truck stop а, тобто тими рушниками витираються люди. Хлопці і дівчата, я вам дуже сильно не рекомендую витиратися рушниками з truck stop а через те, що я одного разу бачив, як витирають підлогу тими рушниками, миють просто реально, просто витирають підлогу там і в душі, і взагалі там в душовій кабінці. Це одне, а друге, що одного разу я бачив, як він взагалі унітаз протирав тим рушником. Там якийсь чорний витирав, ну, прибирав в душі, тому в душовій кабінці. І він витирав унітаз рушником. Так що, народ, тими рушниками, ну, типа Волтера, то стрьомно було витирати, не то, що там хтось там сам витирається. Це, звичайно, ваша справа, але я говорю те, що я бачив на свої очі. І тут Волтер наш балдіє, тому що тут реально вже така конкретна весна, дуже тепло, багато різних жучків. Волтер вже собі тут полює за ними. Він жучки, різні комашки, які там, особливо коники-стрибунці, це його взагалі сама любима тема. Він як десь когось побачить, когось стрибунця, то й підскочить, то й за ним так летить. <laughs> Потім його ловить, кусає і все, вже стрибунця нема. Ну, таке, стрибунця така доля, значить. Та, Волтер, ну, іди сюди, Волтер, Волтер. Ні, ти не хочеш до мене йти, правда? Каже, мені і тут без тебе цікаво.
А сьогодні ще хотів похвалитися трошки, тому що сьогодні був аукціон. І двом підписникам я сьогодні допоміг купити траки. І, в принципі, купили навіть дуже недорого і нормальні машини купили дві сьогодні. Так що, кому цікаво, то телефонуйте. Я вам так само поможу за не дуже великі гроші. Заїхав на truck stop в Норт Каролайні. Тут прикольна природа, дерева, все. Але прикол такий, що вони тут роблять construction, ремонт цих пампів, цього всього. І тільки одна помпа працює. І тут просто капець, один truck stop в цій area, тут все зайнято. Черга, я не знаю, певно, з 20 машин стоїть, чекає, щоб заправитися. Я поки заправився, то певно півгодини пройшло, може і більше. Зараз їду по горах у Каролайні, тут дивіться, які є гори і ремонт дороги. Перекрили пів хайвея, зараз пустили всіх по одній смузі. Трохи є трафік і туди, і назад. Ну, зараз нема, але щоб з'їхати в цю одну смугу, то трафік є. Але вроді би довго не стояв, так хвилин десь, напевно, 10 втратив. І все, далі їдемо нормально. Це якраз те, що я говорив, з того боку, бачите, всі машини стоять. Щоб з'їхати в одну смугу, це дуже великий трафік тут робиться. Далі дорога на Каролайну така, не всі її люблять, тому що тут багато горів, а вверх-вниз, і якщо ти їдеш особливо з важким вантажем, то трак досить важко йде, особливо якщо то Каскадія. Каскадії ці з Д-13, вони не мають такої доброї сили, щоб по горах валити. Але з одного боку так, а з другого боку все рівно ти ж не тянеш то на своїх плечах. Машина їде, ти все просто трошки помаліше. До того треба так досить спокійно відноситись, і все буде нормально. Ну і плюс, коли ти сюди їдеш, то маєш гарні краєвиди завжди. Є на що подивитися. І тут весна вже настала набагато скоріше, ніж в Чикаго, і тут дуже приємно їхати. Тут в цих горах їдеш, згадуєш, як колись малий я їздив на дрезині в Осмолоді по гриби. <laughs> І тут реально їдеш з боку скали, і так тут дрезина та їхала попри ті скали, так цікаво було. І колись так їздили, це все згадується зараз, досить такі приємні спогади. Зразу питання, хто знає, що таке дрезина?
Щось я так думаю, що багато хто не знає, то в коментах напишіть, хто знає. Що, продовжуються мої пригоди. Приїхав я в Чикаго, пробую, верніше, вже один вантаж розвантажив і ще лишилась друга половина. Але на першому вантажі розсипався в них якийсь мішок. І тут якийсь як томатний соус, порошок. Він тут розсипався по підлозі. І прикол такий, що дуйка Мілуокі його не здуває. Щоб його здути, треба дути і витирати тряпку. На пікап Волтер вирішив попастись. Він так своїми плямками виглядає, як коровка з шоколадки Мілка. А ще коли пасеться з травою, то справжня корова. <laughs> Скоро його доїти можна буде. Волтер не ведеться. Сьогодні завантажили мені повний трейлер таких пластмасових баночок. Прикол такий, що трейлер, ну, палета дуже висока, до потолка. Але настільки легка, що ти її можеш собі спокійно сунути рукою, ногою. <laughs> Да. І такий весь вантаж. Ну, це добре, тому що воно легеньке, їде в Флориду. І так якби миль багато. Заплатили за нього так посередньо. Але через те, що вантаж легкий, буде легко туди доїхати, тобто не треба буде великих видатків на солярку. Ну, відповідно, можна трошки буде швидше доїхати. Рам мій красивий, я вже вдома. Приїхав додому, зараз буду вантажити сюди два колеса і вести їх на ярду, тому що на тому трейлері, з яким я зараз їжджу, треба поміняти два колеса. Ну, зараз я все буду показувати, розказувати.
Все, колеса завантажив, то їду швидко, ще може їх сьогодні поставлю. Так, що відбувається? Витягнув всю цю колеса з цього. Два колеса залізло, але не зачепилося. Так як тут недалеко їхати, маю надію, що вони не втікнуть. <laughs> Ну, якщо втікнуть, це буде капець. Так що їду зараз з цими колесами на шапу. Мають хлопці мені тут все швидко поставити і поїду вже далі. Сюди назад. Ну що, на дворі ніч, мені міняють колеса. Зараз хлопці мають тут на продаж пару коліс. Такі досить непогані колеса. Майже нові. То якраз зараз їх поставлю, то вже будемо нормально їздити машину. Так добре, коли маєш знайомих, коли люди тебе слухають, мається на увазі слухають, що попросив і послухали. На дворі ніч, пізно, але треба зробити, тому що завтра зранку цей трейлер має їхати у Флориду. Ну і щоб машина була нормально готова, трейлер був готовий, то треба це все зробити наперед.